Раунд обмін ролями. В ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. У кожної сильної і незалежної жінки хоч раз в житті траплялася банка огірків з дуже тугою кришкою. І зараз ми перевіримо, чи дійсно та кришка була настільки туга і ви не могли її відкрити, чи просто нас, чоловіків, розводили. Перед вами 4 ємності з різними продуктами та 4 пристрої, тобто гаджети, якими ви можете відкрити ці 4 ємності. У вас буде 90 секунд на те, щоб це зробити. Якщо відкриєте всі 4, то отримайте 1 бал для своєї команди. Якщо відкриєте 3, 2 чи 1, то нічого не отримаєте. Час пішов.
Пішли, побігли!
Блін, я навіть не знаю, робити мені вигляд, що я нічого не вмію, чи просто одразу.
Я навчалась в харчовій академії.
Отак, оце я казала. Підіймайте. Отак.
Це, може, не плюс. О, блін.
Ну, оце, звісно, в цьому я спеціаліст.
Блін, тут треба ріл більше сили. Чого я в зал не ходжу?
Ой, Лесь, ти теж, да? Зі мною. Знаєш, як я роблю? Отак. Отак. Оп.
Треба було не з згущенки починати.
Оп, оп, оп. Оп, оп, оп.
Треба було теж не з цього починати.
А що ти почала?
З огірків.
Окей, погнали далі.
О.
Вони як побачать, як я відкриваю згущенку.
О. One.
А якщо я відкрила не ідеально, це ж рахується?
А от, знаєш,
Руками така, а може відкрити руками?
А як, ну, от я відкрила, ну, типа, ну, дістати можна.
да, знаєш, що цікаво, що я так розумію, вино ще жодна з них не відкоркувала.
Саша почала, Саша вже половину випила.
А, Саша вже вино випила.
Все, 30 секунд, дівчат, 30 секунд.
Не цьою, вот. Та це важко.
Що це таке? А як оце цим користуватись? Можна я оцим відкрию?
Ой, як запахло огірками у нас в студії.
Киця, а як ти це відкривала?
Рукою, рукою.
Рукою?
Що це таке?
Леся, 9.
Рукою, да?
Да.
Та ні.
Стоп! Відійшли! Даша, Даша, зупинись! Зупинись! У вас на столі вже є одна. А, ні, ні, ну зупинись, ну правда, ну все. Так, що, дівчат, відходьте. Ні, я не хочу, дякую.
Мені дуже прикро, що просто не вистачило секунд
Відходьте потихеньку.
Ти професіонал.
10.
Я так дивлюсь, Леся у нас дуже добра господиня, відкрила аж вино.
Вино.
Якби баночку згущеночки ти теж відкрила?
Це десерт, це святе.
<laughs> Я зрозумів.
Так рівненько ти.
Що ж, далі.
Що це таке, скажіть мені?
А, я бачу по надпитому вину, що тут стояла Саша. Саш, відходь.
Що це? Щас, ще один огірочок.
А це не потрібно взагалі.
Огірочок. Дивись, ти можеш собі баночку взяти, я вже зарахував, що вона відкрита.
Вони не дуже смачні.
У Саші, якби у нас згущеночка не відкрита.
Воно відкрите, відкрите. Воно відкрите, дивись.
Добре, налий мені на бутерброд, будь ласка.
О!
Дивись.
Є.
Є, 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 є!
Все, досить, досить, досить. Добре. Пане суддя, тут вже на ваш вибір, якби, ну, можна зарахувати, добре, якщо воно полилося.
Блін, як мені прикро за цю бутилку, вона чуть-чуть не вистачило часу.
Так, Даш, я бачу, що ти любиш риболовлю зимову, так? Маленьку таку полоночку проробила тут акуратненько.
Але тим паче вона нормально можна.
Дуже. Воно нормально, ні, я згоден, ти її відкрила.
Окей.
Огірки у нас теж відкриті, але от вино Даша залишила на останок і якби зробила тільки А. А Б не встигла. Ну і у Насті у нас якби справи, в принципі, плюс-мінус, як і у Лесі. Банка у нас закрита, пляшка вина у нас теж закоркована. Але огірки і згущенка у нас відкриті. Серед всіх учасниць лише одна відкрила всі банки. І це та сама учасниця, яка почала з півпляшки вина, а потім вже всі банки пішли як по маслу. Саша молодець. Ну а що далі, побачимо. Це нам скаже пан суддя.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Хлопці, а ну скажіть мені, чи знаєте, що таке Kangoo Jump?
Ні, навіть ніколи не бачив такого.
Kangoo Jump – це такі класні штуки, на яких качаються ноги, на яких качається персик, щоб був найкращий. Давайте поаплодуємо цим прекрасним дівчатам, які зараз продемонструють, що потрібно робити чоловічій команді. Let's go! Fire Fit and Well Fit Studio!
Ого! Ого!
Вау!
А-ха-ха-ха.
Ну, взагалі.
На.
Ну, Барбі, ну Барбі вообще.
Отже, хлопці, тренерка Віолета разом з дівчатами з Fire Fit and Well Fit Studio щойно продемонстрували вам маленьку частину свого звичайного заняття. Повторіть зв'язочку і виграйте цей конкурс. Поїхали.
Ого, у мене вже канго-джампи ці на ногах. Нічого собі, коли ви встигли? Коли? Хто мені їх вдів?
Магія телебачення.
Да, нічого собі. Давайте.
Давай, Богдан, давай! Ти зможеш! Танцюй гопака! Пошел! Да! That's right! Yes! Супер! Let's go! Ага! Левой, правой!
Та ні, ну це...
Ой!
Активніше!
Я себе просто немощно відчуваю зараз.
Повернись!
Давайте я буду просто цим головним героєм, який танцює свій танець. Дякую, дякую. Це був Богдан Буше і його команда молодих енергійних дівчат. Я погнав.
Будь. Це було незабутньо. Наступний учасник Енлео.
Ладно, добре.
Підтримаємо Нікіту!
Вау! Як так сталося? Ну нічого, спробуємо.
Мужики!
О! Ручки, ручками! Ручками!
І це був Енлео!
Дівчата, не давайте їм 5!
Багаті батьки проплатили, щоб він теж виступив.
Роман Міщеряков! Покажи клас і здивуй нас!
Да-да-да-да-да! Ай, хорош! Ай, молодець! Ай, молодець!
Класно попадаєш в ритм! В нього виходить, блін.
Вероніка, ножку!
Та в нього
Вероніка! Чувак, він як цей циркач.
Ой-ой-ой.
Ром, Ром, зв'язку не порвав.
Я дякую, ладно.
Підніміть старого!
Живий, молодець!
Ну, красунчик, у тебе найкраще вийшло, реально, об'єктивно.
О, нарешті я вище.
Поки що найкращий серед нас.
Боже, нарешті нормальний ведучий.
Хух, ну це комедія.
Нікіт, come on.
Після перформансу від Романа я навіть боюсь виходити, але я спробую. Дівчатка, все нормально, я тут.
Ой!
Я не чую вас!
Він так близько до неї.
Він не збив просто дівчину. Небезпечно, небезпечно.
Боже, вибачте, будь ласка. Дякую, знаю, що це було дуже погано, але ви молодці, ви молодці.
Нікіт, головне, що ти класний співак.
Та класно було!
Ваші оплески ще. Да, Саша.
Круто!
Класно, що у тебе є балет, який з тобою виступає.
Все, дякую. Є!
Дякую вам, дівчата. Я прийду на тренування! Я прийду на тренування до вас!
Ну що, Леся Іванівна,
Так, пане суддя.
на жаль, я не можу зарахувати вам ту банку.
Чи можете?
Чи не можу? Не зараховую вам бал. Олександра! Коли Олександра не змогла відкрити банку з томатами ключем, вона просто зробила це руками. Ви це зробили! Вітаю!
Ти єдина, хто це зробив.
Видно, що Дар'я не п'є вино і, на жаль, Даша не отримує бал. Анастасія! Ну, ви розумієте, на жаль, ви теж не впорались.
Це ти. Лись.
Так можна ж поміняти місцями. Ну, типу, хтось відкрив вино і помідори, а я відкрила огірки і згущенку.
Зі всіх столів зібрати один набір, ти хочеш сказати, так?
У нас всі теж свої правила, sorry.
Дивіться, з усіх столів ми зібрали один набір на один бал. Вітаю!
Ура! Браво!
Чоловіки, Богдане, щось пішло не так. Не зараховую вам бал. За халатність.
Я просто тільки прокинувся.
Це було видно.
Це правильно. Це по-чесному.
Енлео, знаєте, за старання, за те, що ви не здались, не опустили ані руки, ані ноги, я зараховую вам бал, Енлео.
Дякую, дякую вам! Я поставлю свічку за вас.
В храмі?
Десь так, десь там.
Дякую. Роман чомусь вирішив, що ця програма була запроста і ускладнив її. І вперше в житті зробив шпагат.
Да, але це не перший шпагат в моєму житті, який я не планував, пане суддя. І не останній.
Романе, зараховую вам бал!
Дякую, дякую, дякую.
Ну є за що, ну є за що.
Нікіта Алєксєєв!
Ну це вже не важливо.
Але вам бал не зараховую.
Та нічого страшного.
Але чоловіки перемагають! 2-1!
Мужик!
Мужики! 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 Мужики!
Ей, чого такі? Ей!
Ну що, як справи?
Тобі не зарахували бали, ти.
Я працюю на команду.
Таки прийдеться прочитати вам бонусне запитання. Скільком відсоткам жінок хотілося б, щоб коханий більше слідкував за своєю зовнішністю?
Да.
Так це не до нас питання. Тут всі хлопаки.
Та в цьому ж і прикол.
Да.
Тут треба йти з того, що взагалі означає слідкувати.
От якщо зачіска погана, то погана.
Патчі, маски, Богдан, все, що робить Богдан.
Просто я колись робив опитування, не пам'ятаю десь, що. А, у себе в інсті. Що деякі типи просто в душ навіть не ходять. Ходять раз на 3 дні. Давай так, половина.
Оце стосунки, оце довіра.
Ні, не настільки, я думаю.
7. 37.
40.
37%. Це буде 47 і 27.
Давайте, погоджу.
Давай,
37. Не занадто багато, не занадто мало.
Хто відповідає?
А кого б ти хотіла?
Алєксєєв.
37.
Нікіт.
37.
37.
37%. Увага на екран.
Воу! Дякую, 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 дівчат, дякую за оплески, дуже приємно.
Є! Дякую, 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 дівчатка.
Зараз я вийду з душу і там вам скажу результати. Бонусна тисяча є, хлопці, 8 тисяч у вас, 5 дівчат. Все.
Дякую, пане суддя.
Ти молодець, Нікіт, ти молодець.
Згадайте мою першочергову обіцянку. Виграли раунд і забули. Ну, виграли два, ну окей.
Просто хоча б чоловік, щоб вмивався. Щоб вмивався і все.
А що ми робимо, які руки?